Наступне. Оце то, що приїжджало в мене, різав на зворотній ріст. Оце, що залишилося в даному випадку, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити, зрізати ось так. Або лишити ці дві гілки, ну буде тільки дві гілки. Чашею вроді не вийде. Можна отак зрізати. Залишити тільки один пагін, а це викинути. Або навпаки, це обрізати і залишити тільки цей, і потім його рівняти, бо він росте е, трошки це. То тут є дві брунічки на цій гілці. А ми робимо таке. Це викидаю і залишив ось дві брунічки. І є, підуть гілки. Там з них будемо дивитися, що вийде, якщо видно. І ось таке воно у нас вийшло. Так само прийдеться потім підрівняти. Це ці саджанці, ось цей і ось цей були проблемні, але я замінив, були інші проблемні. Не пускали, погано росли, але я заміну їм не знайшов. Тобто я хотів такі самі сорти, там де я брав, таких не було, бо я замінив за п'ять персиків позаминулого року.